Сьогодні в нас на доставці мідії. Нам дуже пощастило, що навколо ця чудова захисна пленочка від крадіїв. Саме тому ми легенько в місці відкривання робимо невеликий надривчик. Тепер по чуть-чуть приспусканькаємо, щоб звільнити кришечку. Раз, раз. Тепер відкриванькаємо. Є. Опа. На запах. Алійка. Беремо паличку від кави, посередині ламаємо і робимо китайські палички такі. Тепер просто насолоджуємося мідіями. Я вам скажу, мідії це не устриці. Мені зайшло. Так ось, з'їдаємо все повністю, лишаємо лише одну мідію. Для того, щоб людина не заподозрила щось у вазі, ми просто доливаємо водички. Шукаємо, де ми загубили кришечку. Пальцем влазимо в той жир її. Тепер обережно отак от раз закручуємо, щоб не пошкодити пакування. Та йди ти звідси геть! Літаєш ти тут мені. Тепер акуратненько пакування натягуємо на кришечку. Коли ми упаковочку натягнули до кінця, тепер ми прижимаємо, дожимаємо, докручуємо кришечку, щоб нічого не протікало. Надірвану частину ми прижимаємо і трошечки даємо 505-го. Виставляємо, щоб не було видно шовчику. Прижимаємо пальчиком, чекаємо, поки засохне. І тепер ціленькі мідії веземо клієнту. Клієнт, коли відкриє, побачить одну мідію, думає, що завод просто пранканув його і поставить цьому відосу лайкос. Користуйтесь.